Мені 45 років. Я хочу показати, як я виглядаю. Без ботоксу, без всяких там уколів чи що то там, губи, все. Дивіться, все моє. Натуральне. Крім волосся, тому що в мене тут тонік. Я геть білявка і відростає своє якось з рижем, то хай то воно поки потонується, потім змиється і буде все рівномірно та красиво. Ви мені кажете, начебто я нічого не пережила, я там нічого не роблю. Навпаки, я багато роблю за свою позицію, відмову тусити з надлюдьми і з тієї держави походженням, коли тягали українок. Всі дивилися передачу каналу, який підтримував політику тієї держави, де я домагалася якусь зірку. Мене питають досі, а хто той алкаш, що то за зірка. Я пережила фізичні розправи, я пережила розстріл на початку повномасштабного, ще мовчала. Справа в енергії. Справа в енергії і в тому, що ти протистоїш. От коли ти не мовчиш, в тобі щось живе. А коли ви вже геть то опустилися, то і шкіра опустилася, да, ніякі ботокси не допоможуть. Розумієте, головне, що в душі. Скільки ти борешся, скільки ти існуєш, скільки ти відчуваєш себе живим, то в тебе все добре. Слава Україні!